Чи доводилося вам сидіти в кабінеті лікаря годинами, незважаючи на те, що у вас була призначена зустріч на певний час? Чи відмовляли вам у бронюванні в готелі, бо він переповнений? Або вас зняли з рейсу, за який ви заплатили? Це все симптоми овербукінгу. Практики, коли підприємства та установи продають або бронюють більше, ніж вони можуть собі дозволити. Хоча це часто дратує клієнтів, овербукінг відбувається тому, що він збільшує прибутки, а також дозволяє бізнесу оптимізувати свої ресурси. Вони знають, що не всі з'являться на їхні зустрічі, бронювання та рейси, тому вони пропонують більше, ніж можуть запропонувати насправді. Авіакомпанії є класичним прикладом. Частково тому, що це трапляється дуже часто. Близько п'ятдесяти тисяч людей знімають з рейсів щороку. Ця цифра не є несподіванкою для самих авіакомпаній, які використовують статистику, щоб точно визначити, скільки квитків потрібно продати. Це делікатна операція. Якщо продати замало, вони марнують місця. Якщо продати забагато, то доведеться платити штрафи. Гроші, безкоштовні перельоти, проживання в готелях і роздратовані клієнти. Ось спрощена версія того, як працюють їхні розрахунки. Авіакомпанії роками збирали інформацію про те, хто з'являється і не з'являється на певні рейси. Наприклад, вони знають, що на певному маршруті ймовірність того, що кожен окремий пасажир з'явиться вчасно, становить дев'яносто відсотків. Для простоти припустимо, що кожен клієнт подорожує індивідуально, а не сім'єю чи групою. Тоді, якщо в літаку сто вісімдесят місць і продано сто вісімдесят квитків, найімовірнішим результатом буде те, що на борт сяде сто шістдесят два пасажири. Але, звичайно, в результаті може бути і більше, і менше пасажирів. Ймовірність кожного значення задається так званим біноміальним розподілом, який досягає максимуму при найбільш ймовірному результаті. Тепер давайте подивимося на дохід. Авіакомпанія заробляє гроші на кожному покупцеві квитка і втрачає гроші на кожній людині, якій відмовляють у перельоті. Припустимо, квиток коштує двісті п'ятдесят доларів і не підлягає обміну на більш пізній рейс. А вартість пересадки пасажира – вісімсот доларів. Ці цифри наведені лише для прикладу. Реальні суми значно відрізняються. Так от, якщо ви не продали жодного зайвого квитка, то заробили сорок п'ять тисяч доларів. Якщо ви продаєте п'ятнадцять додаткових квитків і щонайменше п'ятнадцять людей не з'являються, ви заробляєте сорок вісім тисяч сімсот п'ятдесят доларів. Це в кращому випадку. У гіршому випадку всі приїжджають. п'ятнадцять пасажирів невдах вилетять, а дохід складе лише тридцять шість тисяч сімсот п'ятдесят доларів.
Навіть менше, ніж якби ви спочатку продали лише сто вісімдесят квитків. Але важливо не тільки те, наскільки хороший чи поганий сценарій з фінансової точки зору, а й те, наскільки ймовірним є його реалізація. Отже, наскільки ймовірним є кожен сценарій? Ми можемо з'ясувати це за допомогою біноміального розподілу. У цьому прикладі ймовірність того, що на борт сяде рівно сто дев'яносто п'ять пасажирів, дорівнює майже нулю відсотків. Ймовірність того, що на борт сядуть рівно сто вісімдесят чотири пасажири, становить один цілий один десятий відсотка і так далі. Помножте ці ймовірності на дохід для кожного випадку. Складіть їх разом і відніміть суму від доходу на сто дев'яносто п'ять проданих квитків, і ви отримаєте очікуваний дохід від продажу ста дев'яноста п'яти квитків. Повторюючи цей розрахунок для різної кількості додаткових квитків, авіакомпанія може знайти той, який принесе найбільший дохід. У цьому прикладі це сто дев'яносто вісім квитків, з яких авіакомпанія, ймовірно, заробить сорок вісім тисяч сімсот сімдесят чотири долари. Майже на чотири тисячі більше, ніж без перебронювання. І це лише за один рейс. Помножте це на мільйон рейсів на авіакомпанію на рік. І надмірне бронювання швидко додається. Звичайно, реальний розрахунок набагато складніший. Авіакомпанії застосовують багато факторів для створення ще більш точних моделей. Але чи варто це робити? Дехто стверджує, що овербукінг неетичний. Ви берете гроші з двох людей за один і той самий ресурс. Звісно, якщо ви на сто відсотків впевнені, що хтось не з'явиться, можна продати його місце. Але що, якщо ви впевнені лише на дев'яносто п'ять відсотків? На сімдесят п'ять відсотків? Чи існує цифра, яка відділяє неетичність від практичності?